З перших днів війни він, коли працював за кордоном на фурі, він кинув свою роботу і приїхав захищати Україну.
610 днів незламності ціною їх життя. Сльози горя не вщухають над трунами ні на добу.
Такі жадані слова, як перемога, свобода, написані їхньою кров'ю та життям.
51-річний сержант Сергій Писаренко постав захищати батьківщину у квітні 2022 року. Військовий отримав поранення на Бахмутському напрямку.
Гарна була людина, товариш гарний був. З ним знайомі більше 20 років. Він 7 місяців лікувався на Львівщині в шпиталі, потім вже був в санаторії на реабілітації, а в прошлий четвер він помер.
Штаб-сержант Олег Тарасенко захищав Україну з лютого 2021-го. Він був командиром комендантського взводу та комендантської роти. Загинув 19 жовтня поблизу Авдіївки на Донеччині.
Прийшли до свого друга, з яким раніше працювали з самої юності, ну, на маршрутках працювали. Добрий, отзивчивий завжди. З самої юності з ним дружили.
Цього ж дня Полтава прощається з 38-річним солдатом Віталієм Стасюком. Він був розвідником.
Захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, загинув 21 жовтня 2023 року внаслідок обстрілу з міномету противником в районі населеного пункту Васюківка, Бахмутський район Донецької області.
Сергія Писаренка та Віталія Стасюка поховали на цвинтарі у селі Затурине, Олега Тарасенка у Решетилівській громаді.